Усім заюшкам привіт! І ви попали на канал РІЗДВЯНИЙ КРОЛИК. Сьогодні я буду робити отакий ось милий туторіал на кроликів. Я вже собі отут зробила, намалювала самого кролика. Тепер мені треба його лише обвести, розмалювати, вирізати, обклеїти скотчем і все. Так, просто робити цього кролика дуже легко. Він дуже легкий, його можна зробити за пару хвилин. Опа. Опа. Отут акуратно. От, тепер я переходжу до лапок кролика. Попробуйте робити дуже багато плямок всяких різних, щоб було гарненько. Оп, опа, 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 опа. Отут сердечко. Усе. Готово. Тепер нам все це треба розмалювати. І так, у мене буде просто різдвяний кролик. Будуть всякі там різдвяні кольори, щось по типу такого. Тому що вже скоро Різдво, Новий рік, моє день народження. Якраз Новий рік. <laughs> Клас. Оп-оп. Скоро вже 2026 рік. Думаю, що наступний цей, рік усі ці біди та страждання, війну. Надіюся, що він це все забере.
Надіюся, що більше ніхто не буде воювати і всі будуть жити дружно, в мирі. Але це ще ніхто не знає, чи все-таки це бажання може збутися. Кожен українець, кожна українка бажає на Миколая, щоб Україна перемогла. Ми навіть всім класом домовились, що у Миколая ще попросимо перемогу України. Думаю, хоч це маленька зміна допоможе. Хоч трошечки. А тепер давайте будемо повертатися до самого кролика. Як я вже казала, кролик дуже легкий. Його дуже легко робити. Можна десь за пару хвилин його зробити. Оп. Тепер червоний колір. Ой, той рожевий. Так я просто трошки в темноті і мені трохи тяжко розрізняти кольори, тому що в мене зараз виключене світло і у мене тут гірлянди включені. Не знаю, для чого я виключила світло. Напевно, щоб гірлянди більш так сильніше світили. Фух. Напевно, у наступному відео зроблю вже обзор на всіх моїх паперових кроликів. А поки що я вже зробила, розмалювала його. І тепер останнє треба його обклеїти скотчем. Обклеювати кролика треба з двох сторін. Зовньої і задньої. Це займає теж дуже мало часу, як і сам кролик. Ось усе. Тепер нам це все треба вирізати. Спочатку ми оце ось все вирізаємо.
І тепер ми маємо вирізати оце от. Ще недавно купила такого милого сніговичка, гірлянди, ялинку і все. Ну, там ще наверху квіточка, теж така новорічна, але я вже її не зможу, на жаль, показати. А ще дуже попрошу підписатися на канал Ніка. То канал моєї подруги. Я дуже би просила би, щоб ви на неї підписалися. Але там назва не українською, а англійською. Там, типу, фоточка на аватарці така дівчинка там стоїть, нібито біля якихось кущиків. То Ніка. То в неї три підписники. О, дуже прошу, щоб ви на неї підписалися. Ось так. А поки що я вже дороблюю нашого милого дорогесенького кролика. Опа. Все, я вирізала його. Насправді найдовший етап то є вирізання його. Тепер останнє. Нам треба його скріпити. Для цього нам треба дуже трошечки скотч. Ось так от. Ми його наклеїмо на оцю частинку. Вон тут. Ми вийде отак от. Ми отак от робимо і все готово. Отакий от милий кролик у нас вийшов. А ви були на каналі РІЗДВЯНИЙ КРОЛИК. А я не прощаюся.